Focus two, Unit one point seven. To be bad at. Погано встигати у чомусь. To be crazy about. Божеволіти від. To be into. Захоплюватись чимось. To be keen on. Захоплюватись чимось. To be involved in. Бути залученим. To be mad about. Божеволіти від. To be obsessed with. Бути одержимим. To be serious about. Бути серйозним стосовно. To be disappointed with. Бути розчарованим. To be excited about. Бути у захваті. To be interested in. Цікавитися чимось. To be useless at. Бути некорисним.